Самостійне приймання лікарських засобів може мати серйозні наслідки. Цю фразу ви чуєте часто і вона набридла. Я розумію, але прийом препаратів, у тому числі й протизаплідних пігулок, варто розглядати з урахуванням індивідуальних потреб і ризиків. Хоча багато протизаплідних засобів ви все ж таки можете придбати, не маючи рецепту, краще все ж таки перед їх прийняттям проконсультуватися з гінекологом. Ми зможемо надати вам індивідуальні поради щодо найбільш оптимального методу контрацепції з урахуванням саме вашого стану здоров'я, ризиків і вподобань. Під час прийому ми з вами не тільки підберемо, а й обговоримо правильне використання саме вашого протизаплідного засобу, також його побічні ефекти та можливі взаємодії з іншими ліками, якщо ви щось приймаєте. Не забувайте, що протизаплідні засоби не захищають від інфекцій, які передаються статевим шляхом, таких як ВІЛ, гепатит та інші. Для захисту від таких інфекцій рекомендується все ж таки використовувати презервативи. Не займайтеся самолікуванням. Приходьте, і я завжди рада вам допомогти. З вами була гінеколог Сливчина Валерія.